На жаль, буде онлайн зі зрозумілих причин, ну але разом з тим інформація, думаю, буде дуже-дуже цікава. Тож, буде 3 дні. В перший день Drill and Blast Extraction. От, починається все зранку і закінчується аж о 18 вечора. Зрозуміло, пропускаємо <laughs> dinner и, пропускаємо breakfast и. От. Буде ось такий прикольний case study. Improving Mill Throughput by Blast Optimization using Advanced Technology. В принципі, мають розповідати про те, якою має бути <clears throat> гранулометричний склад, як, власне, зробити уже безпосередньо з кар'єра гранулометричний склад, який буде дуже зручно, швидко, без великої кількості відсіву, безпосередньо вже буде він йти з кар'єру для переробки, для подальшої переробки.